Юля, Ілля. О, як добре. <laughs> Я знаю, що у вас є е, благодійний фонд, так, і ви допомагаєте нашим військовим. Розкажіть, будь ласка, і не тільки, так? <laughs> Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Ну, ми почали волонтерити з самого початку війни, і я, і Юля, е, і потім, ну, вирішили, щоб це було офіційно, створити благодійну організацію. Ми створили благодійний фонд «Українські друзі». Це таке об'єднання друзів. Так, ми багато маємо таких дружніх зв'язків, е, зі спорту, там, з інших активностей. І ось такому, такою ком'юніті ми і допомагаємо Україні, робимо справу.
Які напрямки допомоги ви вже встигли освоїти?
М, Легше перелічити, які ні. Але основними є це допомога військовим будь-яким способом, допомога цивільним постраждалим від е, вторгнення Росії, а, м, е, відновлення інфраструктури, це ремонт е, м, будів, будівництво, а також, е, м, що там ще в нас є?
Будівель, да.
В нас є допомога лікарням.
Так, так. Ну, взагалі-то ми працюємо від задачі.
Точно, дякую, що підказав.
Тобто ми знаходимо якусь потребу, хтось просить про допомогу, і ми вирішуємо, як це вирішити. Знаходимо.
Як роблять це друзі?
Ну, так, має щось зробити, а що, ну, там по дорозі розберемось. На цей пробіг нас Григорій запросив. Юлія, вона як досвідчений бігун, приймала участь у багатьох змаганнях, тож відгукнулась на таку <laughs> пропозицію чудово. Ну, це ми жартуємо, бо це таки важко, вона тільки фінішувала і, ну, так, і мовчить, ну, втомилася.
І мовчить.
Так, ну і ми в рамках цього пробігу збираємо і гроші на дрони, на що збирати дрони для зйомки. <laughs> Передамо да, дрони Зе Се У, щоб вони там щось познімали.
Красиві відео.
Тобто ми, да, да, да.
Любимо відео від Зе Се У.
А, є кю ар-код, за яким ви можете перейти на посилання і долучитись до нас з друзями на допомогу.
Ми його обов'язково поширимо. Донатьте на дрони і на класні відоси від Зе Се У.